Доброго дня всім! Сьогодні вирішив зняти таке відео про зварку. От таку принесли стару січкарню. Ну, я думаю, всі знають, з чого вона зроблена. Зроблена з чугуну такого, який дуже крихкий. От. Варено було вже нержавійкою, ну тільки поверхнева зварка була, от бачите. І воно, звісно, розламало його. Зараз спробуємо заварити їх електродами НЦ-4 для чугуна. Ну, получиться, то буде добре, не получиться, поправлю знову нержавійкою. Нержавійка, так дивлюся, от, досить непогано його тримає. О. Ну, все-таки, ну, тримає. Ну, виламується, звісно. Хто не знав, так, нержавійкою варять чугун. І досить непогано це виходить. У мене у батька вдома тіски дотепер стоять заварені. Вроді нержавійкою, а може брешу, не знаю. Ну, нержавійкою бачу, багато хто варив. У мотоблоці, коли відривало редуктор фрези, теж варили нержавійкою. Зараз я виберу отут фаски і спробую його зварити. Получиться, буде кльово, <laughs> не получиться, поправимо нержавійкою, трошки ще походить. Ну що, попробуємо це підчистити все діло.
Так, повного провару не буде, тому що електродів багато немає. Попробую спочатку так, скільки потягне. Все ж таки воно буде краще, ніж ніяк. Не тією стороною, я щось не... Стоп, як воно має бути? А, отак воно має бути, правильно. Так. Ставити її. Вона має бути отак от. О, і прихвачуємо. В іншу сторону. Так, тепер вибираємо цю штуку всередині.
Так, варити будемо в такому положенні. Знизу вверх. Так, доки цей слой стигне, він має остити, і тоді можна варити далі. Ми оббиваємо ці, вони вже остили. На електродах вказано, що потрібно варити, коли він застине до 60 градусів. Ну, я варив і слой на слой накладував, нічого. Нормально. Не відламалось, не тріснуло. Ось воно заварено. Чекаємо, поки повністю застине. Якщо будемо чути звуки такі цинь-цинь-цинь, значить тріск. Зараз воно остиває і будемо шліфувати.
Ці маленькі пори, де є, зараз підправимо, скільки стане електрода. От так. От покажу, які шви не особо такі аж у нас важні. Ну, буде ще різати. Деякий час. Не знаю скільки. З цієї сторони я ще підшліфую пізніше. От, тут нормально. Там проварено насквозь. Ну, таке у нас сьогодні відео про зварочку. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Майстер Дімон. Приємного перегляду наступних відео. До зустрічі!